Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 226 заняття, тема якого властивості функцій. Отже, розглянемо з вами певну функцію та дослідимо її. Я вам розповім, як це робиться. Перше, що вам необхідно знати, це про те, що називають нулями функції. Нулем функції називають таке значення аргумента, при якому функція дорівнює нулю. Тобто, дивіться, у якому випадку функція дорівнює нулю? У тому випадку, коли графік перетинає вісь абсцис у точках мінус 5, мінус 1, 3 та 7. Ми можемо написати y дорівнює нулю, якщо x дорівнює мінус 5. Y дорівнює нулю, якщо x дорівнює мінус 1, відповідно також 3 і 7. Тобто у цих значеннях y дорівнюватиме нулю. Далі. Також під час дослідження функції вам необхідно знати про те, що є проміжки зростання та проміжки спадання. Що називають проміжками спадання? Проміжками спадання називають такий проміжок, на якому функція спадає. Ну а зростання, відповідно, там, де вона зростає. Ось дивіться. Спочатку розпочнемо з проміжків спадання. Функція в нас спадає від мінус 6 до мінус 3, дивиться за віссю х. Записуємо мінус 6 до мінус 3 спадає. Далі від 1 до 6 знов спадає. Від 1 до 6. Тепер, коли вона зростає, функція зростає, якщо вона йде догори. Дивіться, від мінус 3 до 1. Функція зростає, тобто йде вгору. І від 6 до 8 функція також зростає. Проміжками знакосталості називають такі проміжки, де функція набуває або додатніх, або від'ємних значень. От дивіться, в нас та частина графіку, що вища нуля, вона додатня, та, що нижче, вона від'ємна. Тобто наші проміжки знакосталості, давайте запишемо, де функція набуває додатніх значень. Від мінус 6 до мінус 5 функція додатня. Потім від мінус 1 до 3 функція також додатня. І від 7 до 8 функція також додатня. Де в нас знакосталість від'ємна? Нижча осі х. Тобто від мінус 5 до мінус 1, від 3 до 7. Я сподіваюся, ви зрозуміли з приводу властивості цієї функції. Давайте ще вам я розповім про те, Коли функція в нас зростаюча або спадаюча. Ось перед вами приклад зростаючої та спадаючої функції. Зростаюча функція y дорівнює 3х. У якому випадку функцію вважають зростаючою? Якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Ось дивіться, ми поступово збільшували x. Спочатку був 0, потім 1, 2, 3, 4. Ось дивіться, ніж більший в нас x, то більший в нас y. І ось друга функція. Тут, що більше в нас x, то менший в нас y. Тобто це функція спадаюча. Далі. Функції також бувають парними та непарними. Дивіться, що означає парна функція. Парна функція, вона завжди симетрична вісі ординат, а непарна функція симетрична початку координат. Ще є таке поняття, як стала функція. Що називають сталою функцією? Сталою функцією називають таку функцію, у якої значення на всій її області значень однакові. Тобто, ось, наприклад, y дорівнює 4. Давайте намалюємо цей графік. Ось у нас 1, 2, 3 та 4. Для того, щоб нам провести цю сталу функцію, ми маємо провести просто лінію там, де y дорівнює 4. Тобто проста звичайна лінія, що паралельна осі абсцис, і ця функція є сталою. Тобто ви зрозуміли. І останнє, що я вам розповім, це найбільше та найменше значення функцій. Дивіться, яке значення функції називають найбільшим? Якщо наша функція знаходиться у найвищій своїй точці, в даному випадку ось вона, то це значення називають найбільшим значенням функції. Тобто це приблизно десь 6,5. Ми можемо записати y максимальний 6,5. Тепер дивимось найменше значення функції. Це найнижча точка цього графіка. Це мінус 3, тобто y мінімум це мінус 3. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Цілком цю тему я вам пояснив. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.